Доброго вечора всім. Обіцяв показати маточники, чекав ясного дня, але не дочекався, бо пасмурно і пасмурно. Ну, буду робити при лампі, щоб вам було доступно і понятно. Для того, щоб виміряти об'єм маточника, спеціально така є трубка капілярна. Мені її подарив Іван Кузьміч Давиденко, покойний, на жаль, який був начальником відділу селекції української степової пчели. І за допомогою цієї капілярної трубки я вимірюю маточники. А як відомо, об'єм маточника прямо пропорціонально пов'язаний із якістю матки. І тепер я взагалі я вимірюю водою, але воду не буде видно на камері. Я взяв, поміряв маточник за допомогою молока і води. От ось дві кружечки в мене тут стоять, вони, я поміряв їх за допомогою, то об'єм співпадає. Тому набираємо в капілярну трубку молока, щоб було видно сам цей наповнення маточника. Хватанули воздуху. Сейчас ноль вийдемо. О! І тепер опускаємо у маточник. І зараз він у нас наповниться. І поба... Це ройовий маточник. Два штуки перві оці, це ройові маточники. Зараз побачимо їхній об'єм. О, по край. Значить, у мене виходить один кубік і один і один кубічного сантиметра. Виходить об'єм ройового маточника. Зараз другий будемо міряти. Записуємо один і один. один і один сантиметр кубічний. Так, знову виходимо на нуль. Так, є. І другий маточник тепер. Вимірюємо об'єм другого маточника ройового.
А потім це в мене було просто два штуки я залишив. Були там трошки різні. Вони, опа, о. Все, під самий край. Що тут виходить у нас? Один, один, чотири і ще одне ділення. Один. Так, один, один і один і чотири. Получається так. Стой. Е, прозівав воздуху. Так, щас. Тепер робимо нуль. О! І тепер наступний це іскусственно виведений маточник на джентерському соті. Покажу пару штук, щоб ви поняли сам принцип. Опа. О, о. По самий край. Що воно нам каже? Об'єм буде так, е, один, один і два, один, три, чотири, один і три получається. Майже один і три. один і три сантиметра кубічних. Так, ну ще один міряю. Принцип. Принцип, як вимірюється, вам буде зрозуміло. О. І наступний тепер пускаємо. О. Так, цей що каже? Так, один. Ну, один, один і один теж получается. Вот, ну, тоже один і один сантиметра кубических. Все, сейчас прополоскаю.
Все. Капілярна трубка не потрібна. Тепер що в нас вийшло? один і один сантиметра ройовий, один і один і там ще трошечки е, кубічних сантиметрів вторий ройовий маточник, е, искусственно виведений маточник один і два, один і три і один і один сантиметра кубічних. Тобто е, маточники виведені е, мною, що ройові, що искусственно на джентерському соті дорівнюється, ну, приблизно вони однакові, навіть один і три кубічних сантиметра виходить. <clears throat> Для чого це робиться? Для того, щоб встановити пряму пропорційну связь із якістю матки і об'ємом маточника. Все залежить від того, коли маточник вирощувала пчела. Буває так, що в кінці медозбору, якщо маточники вирощуються, то може бути об'єм маточника менший, матка трохи, трошки менша, вага трошки менша, але якость матки е, нічуть не хуже буде, чим вона буде виведена у е, великому маточнику. При умові того, що е, були всі умови для того, ну, для гарного вирощування маток. В кінці медозбору вони трошки маточники падають, трошки вони хужі, менші стають, але по якості маток вони, матки по якості вони нічуть не хужі. Так що це таким чином вимірюється об'єм маточника. І тоді вже коли ми виходить, я роблю як, виходить матка, я е, важу матку, е, ізміряю об'єм маточника, і потім після запліднення матку я ще раз важу її. Ну, це такий довгий процес, журнал ведеться учет, маркирується матка, о, і все. І тоді ми вже сопоставляєш е, об'єм маточника, вагу матки неплодної і вагу матки плодної. От. Ну і виходить такі дуже цікаві різні е, на, е, наработки щодо якості маток. І коли, і коли ти вже робиш це постійно, я е, поки розказую, а вже літом прийдеться цей опит повторити, щоб відзняти його на камеру і показати вам. Так що бажаю всім кращої зимовки, хорошо перезимувати. От, а це таке невеличке відео із розділу матководство. Все, дякую вам всім. Гарного дня. До побачення.